Член правління О С Б Б на проспекті Соборності один А Олександр Литвинчук демонструє дизельний генератор електроенергії. В будинку, говорить, тридцять шість квартир, мешканці яких будуть ним користуватися у випадку тривалого відімкнення електропостачання.
Можна опалення запустити, там котел в районі ста ват, можна освітлення, ну освітлення там не думаю, морозилки, холодильники, таке можна підключати. Так, в якості аварійного джерела живлення.
Придбали генератор торік в грудні. Поки, каже Олександр, не довелося використовувати, лише перевіряли його роботу. На кожному поверсі будинку планують встановити розетки та світильники, щоб користуватися змогли усі мешканці.
Тут буде світло, воно буде постійно включене, і при потребі, вже, я думаю, сусіди на поверсі поділяться, хто по черзі буде вмикати ці речі. Аварійне освітлення буде, можливість підживити, чи прилад якийсь підзарядити, чи станцію ту саму, чи телефон, чи повербанк.
Мешканець багатоповерхівки Микола Кобак говорить, що пропозицію придбати генератор підтримав він і більшість його сусідів.
Аварійне відключення світла. Ми можемо запустити автономне опалення, у нас в будинку є, в багатьох квартирах. Та й все. Вже хоч в будинку тепло буде, вже все не включиш, всі побутові прилади, але головне опалення, щоб тепло було.
Вартість цього генератора сімдесят дві тисячі гривень. Половину суми має відшкодувати міська рада із бюджету. Документи голова О С Б Б подав. За два місяці в місті заяву на відшкодування придбаних генераторів подали два об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
Поки що дві заявки, третя вивчається. Тобто люди доносять, треба обов'язково мати сам генератор, обов'язково в наявності, і офіційні документи, що він офіційно придбаний. Необхідно обов'язково згода людей, тобто вони мали провести збори і з людьми узгодити, якої потужності буде, чи це на будинок, чи це на під'їзд, як це має бути, хто має обслуговувати.
Зі слів Миколи Осіюка, до Держказначейства вже передали документи для переказу грошей одному з О С Б Б. Усього на часткове відшкодування вартості генераторів у бюджеті міста передбачили два з половиною мільйони гривень. Якщо їх не використають, спрямують на інші цілі. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.